Сезон тихого полювання лише набирає обертів, а на Дніпропетровщині вже 7 випадків отруєння грибами. 15-річного юнака, який скуштував законсервовані у домашніх умовах гриби, врятувати не вдалося. Фахівці ще раз наголошують: у жодному разі не виходити на тихе полювання у посадки поблизу залізничних колій, автомагістралі чи хімоб'єктів. Навіть їстівні гриби, зібрані на забруднених територіях, такі ж небезпечні, як і отруєні.
Министерство по чрезвычайным ситуациям не рекомендует покупать грибы на стихийных рынках, а покупать их только в торговой сети, которая имеет лицензию на продажу этого продукта. Также мы не рекомендуем включать в детский рацион до 12 лет грибы и людям пожилого возраста, так как эта категория подвержена более отравлениям и очень тяжело выводима из этих ситуаций.